У Санкт-Петербурзі почали опізнавати жертв авіакатастрофи над Єгиптом. Літак з тілами сто сорок чотири загиблих пасажирів сьогодні зранку прибув до Росії. Процедуру опізнання проводитимуть у крематорії на північному сході міста. Сьогодні надвечір у Петербурзі чекають і на другий рейс з тілами жертв катастрофи. Причина аварії встановлює міжнародна комісія, яка почала досліджувати чорні скриньки літака. Нагадаю, четверо наших співгромадян перебували на борту літака А триста двадцять один, який летів з Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга та зазнав краху у ніч на тридцять перше жовтня. На місці катастрофи досі працюють слідчі. Звідти Олександр Загородній докладніше.
Сьогодні рано вранці російський літак Іл сімдесят шість вилетів з Каїра до Санкт-Петербурга. На його борту рештки ста п'ятдесяти трьох тіл загиблих у цій жахливій авіакатастрофі. Нагадаю, взагалі на борту було двісті двадцять чотири людини. Рештки тіл доправлять до місцевого крематорію, де і почнеться опізнання. З'явилися подробиці цієї жахливої катастрофи. Єгипетські слідчі заявили, що літак перед падінням перевернувся і, так би мовити, упав на спину. Але просять усіх не будувати якісь власні версії того, що сталося з літаком, тому що вони і самі поки що не знають, в якій послідовності розвивалися події. Зараз уся надія на чорні скриньки. Вони збереглися, їх знайшли, вони збереглися, вони не горіли, тому є надія, що інформація на них таки існує. Зараз ці скриньки тестують і буквально з години на годину почнуть знімати з них інформацію. Тут на Синайському півострові відносно спокійно. Ми знаємо, що тут постійно а, орудують місцеві банди, представники так званої Ісламської держави, але, очевидно, вони вирішили не заважати працювати рятувальникам. Але все одно єгипетська армія тут доволі посилила свою присутність. З Єгипту Олександр Загородний, Влад Журенко, Т С Н один плюс один.